Ми всі давно побачили, що Московія дуже любить працювати у просторі метафізики, філософії та ідей. Що оті всі псевдофілософи Дугіни і тому подібні радять Путіну різноманітну маячню, і він в цю різноманітну маячню вірить, виділяє на неї кошти і втілює в життя напряму. Як на мене, я в цьому бачу такий певний символічний акт обрубування зв'язку. Тому що якщо вчора і сьогодні русня нам обрубала зв'язок в плані електроенергії, і ми не могли переписуватись, зізвонюватись, так? Ми не могли мати зв'язок зі своїми рідними, зі своїми колегами, зі своїми близькими, так? То впродовж цієї історії русня обрубила нам зв'язок з нашим минулим, з нашою історією, переписуючи літописи, історичні документи, спалюючи їх. Тому що коли Катерина ІІ створила комісію для віднайдення давніх актів історії, то насправді це була комісія для переписування історії. І запросивши ченців Києво-Печерської лаври до Петербургу на начебто аудієнцію, паралельно Катерина ІІ влаштувала пожежу в Києво-Печерській лаврі, і там згоріло дуже багато цінних артефактів, які були свідченням того, що насправді Московія – це фейкова держава, і вона ніякого стосунку не має до нашої Русі, до нашого Києва, відповідно, так? А потім подивимось на Голодомор, чи це не обривання зв'язку поколінь? Подивимось на виселення в Сибір, чи це не обривання зв'язку безпосередньо між членами українських родин, так? Подивимось на інші всі репресії, які робив Сталін і його поплічники. Це ж обривання зв'язку. Тому тут ця ситуація, про яку ми зараз говоримо, має багато вимірів. З одного боку, це пряник для російської аудиторії, щоб вона потішилася: ой Боже, дивіться, як нарешті в нас якісь є успіхи. З іншого боку, от видавець Олександр Красовицький дуже гарний пост написав: подивіться на російських письменників, фантастів сучасних, вони радіють, тому що хоч якісь є успіхи на фронті.